Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про дуже важливу тему, як обрати БУ автомобіль, якщо ви плануєте купувати автомобіль з пробігом. Вам приємно перегляду. Не забудьте тиснути подобайку та підтримати україномовний контент. Ну, а звісно, я розпочинаю. Перш за все, в першу чергу потрібно визначити ваш бюджет. Потім вже обирати клас автомобіля і орієнтуватися по вашому бюджету. Тобто, яку суму ви готові потратити на автомобіль. Але не забувайте, що в цей бюджет ви повинні вкласти ще податки, переоформлення та е, ремонт автомобіля. Тобто заміну мастила 100% -кого, після покупки завжди замінюєте мастило. Е, Фільтра мастило. Ну і звичайно, там будуть я е, на 100% впевнений, що по ходовій частині теж будуть нюанси. тобто цей бюджет ви вкладуєте, ремонт, податки і переоформлення. Ну і страховку, звичайно. Якщо ви, звичайно, з бюджетом вже визначились, то наступний крок, другий крок, напевно, буде такий самий тяжкий це обрати автомобіль. Ви спочатку повинні визначити, для чого вам потрібний. Для міста, ну, поїздок по місту, для подорожей, для великої родини. Це буде. Хешбек, універсал, седан, мінівен для великої родини. Як, ну, як у мене, але це. То кросовер, то мінівен, тут не зрозуміло. Кросовер або великий джип. Потім обрати марку, модель, ну і звичайно рік автомобіля. Особисто для себе та своєї сім'ї я обрав, звичайно, такий сімейний автомобіль, то кросовер, чи мінівен. Тут... Насправді не поймеш, але що мені дуже подобається, дизель економічний з дуже великим кліренсом та великим багажником. Це Peugeot 3008, але огляди я вже зроблю в наступних відео. Що мені дуже подобається, це дуже великий багажник, куди можна положити коляску, велосипед і продукти магазину та села. Так що. Ви повинні обрати для себе, що вам потрібно від автомобіля. Наступний крок, третій крок це перевірка технічного стану автомобіля. Якщо ви вже обрали декілька варіантів автомобіля, що вам подобається, вам потрібно його ретельно, детально перевірити. Але перед тим, як ви будете перевіряти технічний стан автомобіля, вам потрібно в першу чергу, коли вже визначились з автомобілем, тобто ви знайшли його на авторинку на авторі, на ОЛІКСі, на яких то площадках. Ви в першу чергу дівчата особливо стосується вас. Перевіряйте він код автомобіля. Він код автомобіля це той самий індифікаційний код людини, але це індифікаційний код автомобіля, по якому можна знайти всю інформацію про автомобіль. Була у нього ДТП, які пошкодження особливо це стосується. Авто США. Після того, як ви перевірили код автомобіля, передивилися всю історію по авто. Не був він ДТП, був він ДТП, які пошкодження, маленькі, великі. І вам автомобіль сподобався, тоді ви вже їдете оглядати сам автомобіль в технічному, по технічному огляду. Що потрібно перевіряти в автомобілі перед покупкою? Звичайно, це серце автомобіля це двигун. Зверніть увагу на роботу двигуна, чи нема зайвих звуків. Понюхайте, чи нема зайвих запахів, там підтікання бензину, підтікання дизеля. Зверніть увагу на клапану кришку, чи нема там запотівань. Зверніть увагу на піддон автомобіля, чи нема там підтікання мастила з двигуна з коробки. Далі у нас іде кузов автомобіля. Візуальний огляд авто. Ви повинні перевірити на наявність корозії, тобто ржавчина, чи на ржаві, на ржава машина. Особливо зверніть увагу на пороги та арки автомобіля. Це саме головне. Далі на вм'ятини, чи є в автомобілі, подряпини, ну і, звичайно, сліди, фарби. Наступне, що потрібно перевірити, це підвізка та колеса. Амортизатори, пружини, стойки, стойки не стучать, шарові знос колодок та дисків. Кермову рейку, тому що з нашими дорогами відсотків 70 машин вже стучить і потрібно робити реставрацію. Ну це і так, округливо. Всі ці запчастини вони коштують грошей. І коли ви будете купувати автомобіль, їх потрібно замінювати. Тобто, те, то, що я і говорив, що у цей бюджет, у бюджет покупки автомобіля вам потрібно додавати. Ще ремонт автомобіля. А хочете перевірити технічний стан автомобіля перед покупкою, вам не потрібно їхати і на автосервіс. Просто приїдьте на поділ у місті Києві. І зразу все буде ясно, що з, вас, з вашою підвіскою. Друдом тут, звісно, дороги. Наступний крок, напевно, такий самий приємний, Це коли ви сідаєте за кермо. Автомобіля, який вам дуже подобається, і ви збираєтесь його купувати. Називем цей крок тест-драйв. Особливо, дівчата, не соромтесь продавцю, говорити, що ви хочете проїхатись. Це є важливим фактором при виборі автомобіля. Ви сідаєте за автомобіль. Ви повинні зрозуміти, чи комфортно вам сидіти. Коли ви вже сіли за кермо, ви повинні виїхати на дорогу. перевірити коробку передач. Це буде у вас. Ручна коробка передач. Перевірити, чи буксує вона. Якщо у вас автоматична, чи нема пінків. Перевірити шумоізоляцію автомобіля. Шумно вам чи ні. Ну, Шумоізоляцію можна завжди замінити, ну, поклеїти шумоізоляцію і буде тихенько. Перевірити, чи вам комфортно кермувати автомобілем? Перевірити гармівну систему автомобіля. Всі ці фактори важливі при покупці автомобіля. Останній крок це, звичайне, оформлення угоди. Тобто, ви повинні перевірити наявність всіх документів, перевірити в першу чергу техпаспорт і він-код автомобіля, чи совпадають, чи збігаються. Перевірити страховку. Ну, страховку завжди можна купити завжди. Оформлюйте угоду у нотаріуса. Ну і, звісно ж, потім МРЕО забирати свої нові номера. Так що вам гарної покупки, будьте ретельно при виборі автомобіля, ну, звичайно, перевіряйте технічний стан автомобіля. Якщо ви не розумієтеся в автомобілях завжди є автосервіси, які спеціалізуються на ремонті та перевірки автомобілів. Це лакокра... лакофарбове покриття, тобто по кузову, чи була вона бита, чи ні, по двигуну та по ходовій частині. Завжди перевіряйте технічний стан автомобіля на автосервісі. Всім гарного дня, мирного неба над Україною і дякую за перегляд та підтримку україномовного контенту.